Сьогодні в нас є шалена кількість різних цікавих новин для українців, які проживають як за кордоном, так і в Україні. І давайте про все по порядку. Залишайтесь тут, підтримайте це відео лайком, коментарем, своєю підпискою обов'язково. Кожна ваша реакція, це все дуже сильно допомагає розвивати канал. Для вас це півсекунди, для мене це приємно. Тож, погнали. І давайте почнемо з нового опитування КМІС, яке проводить, яке, де запитували в людей, як вони вважають, чи за, який зараз в Україні рівень корупції, чи вищий, ніж був раніше, чи менший. І дев'яносто відсотків українців вважають, що зараз рівень корупції в країні вищий, ніж раніше. Повністю згодні з цим твердженням шістдесят сім цілих сім десятих відсотка, частково двадцять три цілих одна десята відсотка. Разом з тим п'ятдесят три цілих сім десятих відсотка вважають відповідальним за високий рівень корупції в країні антикорупційні органи, сорок п'ять цілих шість десятих відсотка вважають напряму винним за, у корупції такій шаленій в Україні напряму Зеленського. Е, так, також, з огляду на ваші відчуття, як би ви могли оцінити загальну ситуацію в країні в майбутньому? І е, тут, е, власне, тридцять шість відсотків сказали, що буде краще, двадцять відсотків сказали, що залишиться без змін. Е, далі, тридцять чотири відсотки сказали, що буде гірше, і е, вісім відсотків відмовились відповідати або сказали, що не знають. Е, також, ще з цікавого. Е, хто несе відповідальність за високий рівень корупції в країні? п'ятдесят три відсотки сказали, що це антикорупційні органи, сорок п'ять відсотків президент, сорок чотири відсотки Верховна Рада, далі сорок три відсотки поліція, прокуратура, Д Б Р, тридцять три відсотки суди, тридцять один відсоток Офіс президентства, тридцять один відсоток суспільство, тридцять відсотків Кабінет міністрів і один відсоток назвали якісь інші. Напевне, сказали, що в корупції винні ухилянти. От. По корупції, в принципі, зрозуміло. Вона в Україні шалена і можна дуже добре отримати по шапці, навіть якщо, в принципі, говорити слово корупція і розказувати щось. Але так як ми з вами тут е, м, розбирали нове дослідження КМІС, яке просто так би точно не публікувалося, то я думаю, що е, до мене не прийдуть, як мінімум, найближчим часом. Далі. Пройшлась новина від нардепа Бужанського, що стосується Т Ц К і їх покарання. Співробітників Т Ц К каратимуть за спроби мобілізувати людей з бронюванням або тих, хто не підлягає мобілізацію. Хм, дуже непогано. ТЦКшників бодай за щось будуть карати. Про це повідомляє народний депутат. І ми всі такі, ура, нарешті хоча б за щось будуть карати ТЦКшників. Якщо їх не хочуть карати за бусифікацію, то хоча б хай їх карають за те, що вони мобілізують тих, кого навіть ті закони, які зараз є, захищають від цієї мобілізації.
Хм, і я собі думаю, щось помінялося, але це продовжилось недовго, це продовжилось буквально декілька годин, бо після цього нардеп Федієнко заявив, що ніякого законопроекту про відповідальність Т Ц К за правопорушення при проведенні мобілізаційних заходів наразі не розробляється. Знову несеться якась перекручена інформація. І тут я розумію, що все стає на свої місця. Ніхто ТЦКшників ні за що карати не буде. Вони мають вседозволеність, вони мають просто необмежену владу, вони можуть використовувати силу і зброю проти людей, натомість люди не можуть використовувати силу і зброю для того, щоб себе захистити. Я не говорю про якісь напади на ТЦКшників і так далі. Просто люди не мають права і змоги навіть захиститися. Бо якщо хтось переборщить там зі своїм власним захистом, хтось поб'є ТЦКшника, то давайте будемо чесними, ця людина буде сіти, сидіти у в'язниці. Навіть якщо перед цим ТЦКшники його намагалися бусифікувати, побити і так далі. Бо потім все перекручується таким чином, що на ТЦКшників нападають цивільні, як звірі, знаєте, ото. Але я хочу сказати, що, звісно, що це все брехня, і з українців просто роблять дурачків. Ну, типу, все як обично. Як люблять, так вони і роблять. Далі. <clears throat> Поговоримо трошки про меми. Це дуже надзвичайно важлива новина, я вважаю. Меми з політиками – це дестабілізація України. В комітеті з питань свободи слова назвали ризики, які несуть у собі меми для свідомості виборців. Мем може змінити хід політичної кампанії і бути частиною пропаганди, спрямованої на підрив довіри до держави, заявили в комітеті з питань свободи слова. Комітет Верховної Ради з питань свободи, е, який очолює народний депутат Ярослав Юрчишин. Юрчишин дуже багато в останній час наговорив, але ми зараз не про це. Вирішив дати роз'яснення стосовно ризиків мемів в політичній кампанії. Бачимо, що у нас вже, ну, готуються вони до виборів, тут нічого не зробиш, нічого не скажеш. Так, як мем може змінити хід політичної кампанії? Це здається жартом, але насправді меми часто є ефективними інструментами дезінформації. Меми створюють сильний емоційний відгук, завдяки чому вони швидко поширюються, водночас їх зміст не завжди очевидний. За ними можуть стояти цілі кампанії зі зміни громадської думки. Наприклад, мем з жартом про політика може забракувати в свідомості виборця негативне враження, навіть якщо він не вдавався у подробиці. Що хочу сказати, що те, що говорить Юрчишин, це дуже добре, але якщо ми візьмемо головного опонента Зеленського на минулих президентських виборах, Так, бо Юрчишин все-таки він в команді Зеленського. То таку кількість мемів, які, яку на той момент почали робити на Порошенка, висміювати його і так далі. Так, і це насправді було дуже смішно. Тож тим, хто робив, ну, респект. От, то тоді про це мовчали. Так, і про це на цьому ніхто не концентрував увагу. Зараз ми бачимо шалену кількість мемів на Зеленського, на е, весь кабінет міністрів, на багатьох депутатів і так далі. І якби їх це зараз дуже сильно турбує. Ну, в першу чергу згадаємо мем про слово «потужний». Так? Потужний, потужність, незламність і так далі. Це все стало мемом, це дуже сильно всі використовують. І якби в Ютубі можна було надсилати меми, то я думаю, що їх би тут було дуже і дуже багато. З подібним змістом. От, тому е, бачимо. Я не знаю. Добре, от він сказав, що вони, що меми дуже шкідливі, так? Що вони можуть там на щось погано повпливати. Але вони можуть і добре повпливати, з іншої сторони. Бо не може, ну там, меми не можуть нести тільки негатив і там висміювати когось. Бо таким так само добре робіть тоді хороші меми, добрі меми. От, е, працюйте з цим. А тут незрозуміло, чи то вони хочуть вже почати садити е, тих, хто робить меми і розсилає їх, садити їх у в'язницю, обмежувати їх діяльність, чи що вони з цим хочуть робити, бо я не можу зрозуміти. От він е, директор комітету з свободи слова. От, і я не розумію, він розказує тут про загрозу мемів. Для чого? Щоб обмежити свободу слова, щоб сказати, що меми – це не свобода слова. Ні, меми – це свобода слова, це вираження людей, і вони це роблять. Так? Якщо настрої в суспільстві такі, коли люди виступають проти політиків і роблять злі меми, то це означає, що це дзвіночок для влади, що вони щось не так роблять. Да і тільки. Якби влада робила щось таке, що людям подобається, то і склад тих самих мемів був би зовсім інший. І мені здається, це зрозуміло. І це логічно. Згадайте перший рік війни. Всі меми, абсолютно всі меми були е, е, якби направлені суто проти Ерефії. Ну і проти Порошенка. Бо на Порошенка завжди роблять меми. А на сьогоднішній день якби, їх роблять і на українських політиків в тому числі, і на європейських політиків в тому числі. І ні в кого з цим немає ніяких проблем. Тому навіщо про це говорити в публічному просторі? Пан Юрчишин не поділився своєю думкою. Далі наступне. Переговори з командою Трампа можна чекати на початку лютого, сказав Арахамія. На початку лютого буде український тиждень в Вашингтоні. Там, відбуде, там будуть відбуватись основні процеси, основні переговори з командою нового президента. Як ви думаєте, чи вдасться нашим політикам виправити хід історії, виправити ситуацію і знайти якусь спільну думку, я не знаю, спільні якісь точки дотику з Америкою для того, щоб ефективно працювати на справедливий мир, на справедливе закінчення цієї війни на умовах України Хоча б в переважній більшості, скажімо так. От. Далі. Знову ж таки, Зеленський, коли виступав на форумі в Давосі, вирішив також прокоментувати блокування Тіктока. Давайте послухаємо. Це, до речі, дуже в мене пере, якби, пересікається з тим, що казав Юрчишин про меми. Зеленський тепер говорить про Тікток. Давайте послухаємо.
Зараз Європа відстає у розвитку штучного інтелекту. Вже алгоритми Тіктоку сильніші, ніж деякі уряди. Вже доля менших країн залежить більше від власників технологічних компаній, ніж від їхніх законів. Вже Європа не є лідером у глобальному технологічному рейсі, відстає від Америки та Китаю.
От. Це був Зеленський, просто він говорив англійською, його переводив якийсь хлопчина. Так, що тут сказати? Алгоритми Тіктока сильніші за деякі уряди. Але давайте бути чесними, це точно так само, як з мемами. Те, що відбувається в Тіктоці, в переважній більшості своїй просто показує м, волевиявлення людей, волевиявлення народу, як, що вони думають і, і все. Як працюють алгоритми в будь-якій соціальній мережі? Набувають популярності не ті відео, які просто закинуті як дезінформація, і там якісь як боти, так? І е, відео набирають перегляди виключно в тому випадку, якщо вони мають відгук свого глядача. Тобто, в українському тіктоці з'являється відео з якоюсь новиною. <clears throat> І якщо ця новина тригерить е, українців, от, наприклад, так, була новина про те, що Зеленський дуже швиденько підписав закон про е, штрафування сімнадцятирічних, які не стали на облік. Ну, звісно, це б зразу понабирало мільйони переглядів, бо це, по-перше, несправедливо, звідки в дітей гроші, щоб платити штрафи. Е, так, і це одразу ж має якийсь відгук в суспільстві. І це одразу починає форситись, набирати перегляди і так далі. І це сигнал, що люди не задоволені такими нововведеннями, коли для сімнадцятирічних вводять штрафи. І тут можна або сказати, це ІПСО, от, і TikTok такий поганий, а можна робити висновки. І я вважаю, що соціальні мережі, е, вони, ну, якби вони не просувають, що попало, вони просувають те, що має відгук людей. Якщо людям це відгукується, вони ставлять свої лайки, вони підписуються, вони там пишуть коментарі, вони пересилаються своїм друзям, знайомим, то алгоритм Тіктока, <clears throat> Ютуба, Інстаграма чи Фейсбука, він одразу ж це м- починає давати цьому перегляди. І це не купиш за рекламу, це має відбуватися органічно. Бо якщо б це все рекламувалось, то це би було, по-перше, видно, і, по-друге, це б не мало такої сили. А коли це органічно починає набирати перегляди, то це означає лише одне, що людям це відгукується, і вони це підтримують. І сваритись на TikTok, бо їм там щось не подобається, то е, це найпростіший шлях. Але знову ж таки, давайте згадаємо дві тисячі двадцять другий рік, як мінімум першу його половину.
Все, що було в Тіктоці, воно було максимально позитивно налаштоване до е, наших політиків, до наших депутатів і так далі. А коли через півроку, через рік в них вже, знаєте, трошки булки відпустились, і далі знову почало оце все гімно лізти з корупцією і так далі, е, то, звісно, що люди почали виражати своє недовольство. І саме тому контент в Тіктоці, в україномовному Тіктоці, він змінився. От, тому я не знаю, наскільки доцільно сварити Тікток, наскільки там доречно розказувати, що там якась дезінформація і так далі. Вон, дезінформація є сто відсотків. Але е, в двадцять першому сторіччі, і тим паче вже в дві тисячі двадцять п'ятому році, е, соціальні мережі – це той інструмент, який дає простим людям, які не мають доступу до влади, до медіа і так далі, висловлювати свою думку і бути почутими. Звісно, що набагато зручніше, як знаєте, в двохтисячних роках, в дві тисячі першому там, чи в дві тисячі четвертому, м, набагато е, простіше тоді було, бо тоді, знаєте, наробив якогось гімна, а люди не можуть е, навіть зреагувати і показати, що вони з цим не згодні. Напевне, приблизно так і було розвалено українську армію, напевне, приблизно так і був підписаний Будапештський меморандум, бо суспільство навіть про це знати не було. А зараз хтось сказав слово, і всі знають, і всі на це реагують, і реагують дуже гостро. І, можливо, якби TikTok, Instagram, Facebook і YouTube були в дев'яностих, в двохтисячних, то, можливо, б не було Будапештського меморандуму, Україна зараз би була з ядерною зброєю, з міцною армією, і в нас би не було війни. Скоріш за все, що так би й було. А... Але бачимо, що для власті імущих, для депутатів, для політиків дуже невигідно, коли вони роблять якесь лайно, а люди їх починають за це лаяти в інтернеті. І от їм це дуже неприємно, і вони всіма способами хочуть це, цього позбутися. Але я думаю, що в двадцять п'ятому році цього позбутися на сьогоднішній день неможливо. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.